Приїхала поліція, тепер чекаємо. Що нам скажуть? Ось ця жіночка зовсім нічого не пояснила. Зовсім нічого. Інспектор. Інспектор чого там навіть не написано. Оцей чоловік мені погрожував розправою.
Я кажу, уберіть телефон.
Ми не на території.
Телефон уберіть, пожалуйста.
Ми не на території.
Застрели мене. Ми не на території, ми на вулиці.
Ви вже так нажили собі проблем. Вже пішло в Фейсбук, вже кругом пішло.
Ми в общественном месте.
Тут і адвокати ходять вокруг.
Военных снимать запрещено, если вы знаете.
Та оце себе так воєнні ведуть.
А де ваші?
Оце воєнні?
Де военный?
Ні, ви кажете, воєнних знімати не треба.
Я военный.
Я понимаю.
Ось военный.
Ну, а що ми знімаємо?
А что вы снимаете? Да.
Ви випустіть наших родичів, ми вас знімати не будемо.
Ті ж винуваті, вони ж не виходять сюди.
Ми в общественном месте.
Вони ж прикриваються вами, понімаєте?
Ну так а чо ви мене тоді снимаєте?
А ви тут як це саме, як щит для їх.
Ну.
А вони творять там безпреділ, повний безпреділ. Вони думають, що вони остануться безнаказаними.
Ми вас не оскорбляємо, ніде нічого, не угрожаємо, а ви нам угрожаєте.
Ні. Ми знаємо цю фамілію, все на
Розправою.
Ви мене знімаєте, ви вже мене оскорбляєте, понимаєте?
Розправою. Чим? Чим? Я вас оскорбила чим?
нічим.
Я вам говорю на ви. А ви мені що? А ви мені що?
Уберіть телефон.
Нет. Я вам не тикала. Я з вами на брудершафт не пила. Я на вулиці, на вулиці. Ось о, вулиця, вулиця.
Це можна представити.
Бачите, вулиця. Воно, арена. Вот, пожалуйста.
Це отут.
Ну,
Ну, вон поліція під'їхала.